Це дотик до історії дуже цікавою такою мовою, який є дуже важливим.
В Кропивницькому в Музеї мистецтв відкрили виставку «Їздив трамвай містом». В колекції понад 1000 квитків з міського транспорту міста різного часу, показує колекціонер Віталій Постолатій.
Наприклад,
Розповідає, квитки збирає понад 30 років.
квиток. Я почав збирати десь в 90-му році, так ідея виникла. Саме життя нам давало все нові, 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 нові експонати. Були квитки 3 копійки, 4, 5 копійок. Старше покоління це пам'ятає. Потім з'явилися і по 20, і по 30. Я так зрозумів, що інфляція тільки-тільки-тільки починається, що саме цікаве у нас буде попереду. І квиток, який вже коштував 15-20 копійок, це не межа. І почав збирати.
Автобусні, тролейбусні і трамвайні квитки знаходив сам, приносили друзі, ділилися інші колекціонери. Так до чоловіка потрапив ось цей квиток, який надрукований століття тому.
Квиток Єлисаветградського трамвая перші роки 20-х. Перші роки 20-х, тобто йому 100 років цьому квитку.
Виставка квитків є третім спільним проєктом обласного музею мистецтв та Віталія Постолатія, розповідає куратор виставки Олег Юрченко.
Колекціонери, з ними працювати дуже цікаво. Це такі диваки, це вони трошки незрозумілі для пересічного громадянина, але вони пишуть своєрідний літопис нашої історії, от такою оригінальною мовою.
В колекції є і унікальні експонати. Ось цей квиток на один проїзд у міському трамваї. Йому 90 років, каже Віталій Постолатій.
Знайти другий такий квиток ні в Кіровограді, Кропивницькому, ні в інтернеті мені не вдалося. Тобто є підозра, що він єдиний в своєму плані.
Колекція квитків є частиною історії міста, вважає Олег Юрченко.
Це досить таки цікаво, це дуже оригінально, це пізнавально, це своєрідне дзеркало епохи, це можливість зануритися там в довоєнні, післявоєнні роки.
Переглянути виставку можна протягом січня. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.